Досить символічно, що ми зустрічаємося, в принципі, в межах тижня якості, яке проводить Державна служба якості освіти напередодні Міжнародного дня якості. І дійсно ми маємо результати другого етапу загальнодержавного моніторингу якості освіти. Я сьогодні хочу поділитися результатами. Повномасштабне вторгнення, звичайно, не могло не вплинути на функціонування такої великої системи, як освіта. І для того, щоб зрозуміти динаміку змін, для того, щоб мати можливість оперативно реагувати на якісь певні тенденції на підставі релевантних даних, минулого року Державна служба якості освіти ініціювала проведення такого загальнодержавного моніторингового дослідження якості освіти в школах в умовах війни серед учнів шостих і восьмих класів з української мови і з математики. Вибір такої категорії учнівства був не випадковим. В Україні до цього не було вимірювань результатів навчання дітей в базовій школі, тому це було надзвичайно актуальним питанням. Окрім цього, п'ятий-шостий клас – це перший цикл базової школи, і, власне, за результатами цього циклу ми мали би отримувати результати. І плюс восьмий клас був обраний для того, щоб, ну, таке, для таких превентивних заходів, можливості їх проведення, щоб в дев'ятому класі за результатами таких моніторингів можна би було е, внести певні корективи і, можливо, надолужити якісь речі в дев'ятому класі перед переходом до профільної школи. Трішечки інформації про сам моніторинг, цифри. Моніторинг був проведений на репрезентативній вибірці, яку підготував Інститут освітньої аналітики, і в цілому по Україні двісті двадцять п'ять шкіл брали участь в цьому моніторинговому дослідженні. Крім цього, вони були розподілені на п'ять макрорегіонів, одним з яких був центр, тобто області центру України, до них війшла Черкаська область, Полтавська, Кіровоградська і Вінницька. По нашому макрорегіону тридцять закладів загальної середньої освіти долучилися до дослідження, і це була вибірка репрезентативна і в межах кожного макрорегіону.
Тести, які використовувались цього року, вони розроблялися заново, але це була та сама команда, яка працювала над завданнями минулого року, і вони були зроблені по тій самій, мали ті самі фактично характеристики, як і тести минулого року, тобто та сама структура, та сама тривалість проходження, аналогічний розподіл за змістовими лініями, аналогічний розподіл за когнітивними вимірами, формою нарахування балів. Ну, власне, це говорить про те, що ці результати можна порівнювати між собою, результати минулого року і результати цього року. Які минулого року тестування у нас проходило на платформі школи, Всеукраїнської школи онлайн. І, власне, здобувачі освіти проходили тестування в залежності від того, як працює заклад освіти. В нашій області це було в основному очний формат, і причому нам вдалося провести в кожному із на кожному пункті спостережень, тестування провести спостереження, і це був великий плюс для того, щоб забезпечити, власне, академічну доброчесність і довіру до тих результатів, які ми отримали. Слід ще сказати, що в результатах враховувалися виключно ті тести, які діти закінчили повністю. Тобто розв'язали, відправили відповіді по всіх частинах тесту. Як розподілялися результати? В дослідженні використана була чотирирівнева шкала, де по п'ятнадцять відсотків найгірших і найкращих результатів відповідали початковому і високому рівню, і решта результатів розподілилися порівну між середнім і достатнім рівнем. Слід також зазначити, що тест виявився оптимальної складності і має дуже хорошу розподільну здатність, тобто дає можливість розподілити, дуже добре розподілити учасників тестування за їхнім рівнем підготовки. Розробники тестів орієнтувалися на учня середнього рівня, тобто фактично не включали в завдання висок-, складного, складних завдань високого рівня. І при цьому слід зазначити, що майже половина тестів виявилася складними або дуже складними для учасників тестування. Безпосередньо, що стосується результатів. Тут ми маємо деякі і позитивні тенденції. Звичайно, слід враховувати, що відстань між цими дослідженнями була не така велика, але тим не менш учнівство шостих класів показало дещо кращі результати як з математики, так і з української мови. Хоча, в принципі, більшість е, учасників виконали завдання на середньому рівні і минулого року, і у дві тисячі двадцять четвертому році.
Разом з тим, кількість таких учнів в цьому році зменшилася, і, відповідно, ми маємо збільшення учнівства, яке досягло результатів достатнього рівня, і маємо деяке збільшення результатів високого рівня. Це в цілому по Україні. Про наш макрорегіон я скажу трішечки згодом. Учасники тестування восьмих класів показали дещо інші результати, скажімо, вони дещо гірші в цілому по Україні. Це стосується математики, тому що тут ми маємо не таку тенденцію, маємо збільшення кількості учнів, які виконали завдання на середньому рівні з п'ятдесяти трьох відсотків до п'ятдесяти шести, і при цьому маємо зменшення кількості учнів, які досягли достатнього рівня. Тобто тут дещо у нас гірші результати, і середній бал з математики теж дещо гірший. Разом з тим, по країні в цілому результати з української мови серед учнівства восьмих класів суттєво не змінилося. Якщо говорити про наш макрорегіон, то тут ми маємо деякі тенденції, які якби характерні і для всієї країни, але й маємо свої особливості. Якщо ми говоримо про шості класи, то тут маємо такий обережний оптимізм, тому що маємо хорошу позитивну динаміку в результатах. Вона незначна, але все-таки вона є, і разом з західними, мак-, західним макрорегіонів, регіоном ми, наші області показали таку найкращу динаміку в цьому плані. Маємо зменшення на вісім відсотків результатів середнього рівня, і при цьому вони в більшості розподілилися на результати достатнього і високого рівня, тобто тут маємо покращення. З української мови маємо збільшення частки учнів, які виконали завдання на достатній рівень, більш ніж на десять відсотків, але тут воно відбулося як за рахунок зменшення, ну, покращення результатів, тобто зменшення кількості середніх результатів, так і е, зменшення кількості учнів, які досягли високого рівня. Тобто тут такий трішечки є негатив, тим не менше це хороша динаміка. Якщо ми говоримо про <clears throat> математику для учнів восьмих класів, то тут результати по нашому макрорегіону відрізняються в цілому <clears throat> від загальнодержавних, і ми теж прослідкували таку позитивну динаміку, хоча, ну, скажімо так, Не те, щоб зовсім позитивно, але ми маємо збільшення результатів достатнього рівня, але за рахунок як, знову ж таки, зменшення кількості середніх результатів, так і зменшення кількості високих результатів. І <clears throat> з української мови, в принципі, тенденція загальна по всій країні, і вона відображена і у нас. По всій країні, окрім південних областей, відбулося досить суттєве зменшення учнів, які виконали завдання на високому рівні. Це характерно і для нашого макрорегіону, і при цьому у нас також зменшилася кількість учнів, які досягли досяг-, достатнього рівня. При цьому, знову ж таки, велика частина учнівства виконала завдання на середньому рівні, що, відповідно, призвело до ну, таких знижених, скажімо так, результатів. Розробники тестів дали можливість побачити, як виконуються завдання учнями і ученицями в розрізі когнітивних вимірів, тобто знання, застосування, вміння. І тут ми отримали результат аналогічний до попереднього, другий рік поспіль. Найкраще учні і учениці справляються з завданнями на знання, тобто вони мають ці знання, але застосування цих знань і міркування викликають труднощі, і, відповідно, з цими завданнями діти справляються гірше. Ще один плюс цього, цього тестування в тому, така корисність його, що, в принципі, можна відслідкувати, які теми і розділи з, з цих предметів викликають найбільше труднощів, а які є найбільш легкими. Так, до прикладу, для учнів і учениць шостих класів, наприклад, з математики, найскладнішими, які минулого року завданнями були з містової лінії геометрія і вимірювання геометричних фігур, а найпростішими були завдання дані і статистика. Такі теми є найбільш складні і найбільш легкі з кожного предмету, для кожної категорії учнівства прослідковуються. І, наприклад, з найбільш складними для шестикласників з української мови були завдання з морфології, синтаксису, а учнівство восьмих класів, наприклад, з матем-, з математики найбільш ем, погано справилися з завданнями ем, змістової лінії рівняння, наприклад, а найлегшими для них були числа і вирази. Тобто це вже та інформація, якому, якою можуть користатися безпосередньо педагогічні працівники і ті установи, які працюють над розробкою навчальних програм, для того, щоб, можливо, скоригувати. Тим паче, що якщо ми говоримо, там, наприклад, про шості класи, то там є теми, які починають вчити в початковій школі, і це таке можна, ну, якби припускати, що треба коригувати не тільки базову школу, але і ну, там, задіювати ті навчальні програми, які реалізуються в початковій школі. Моніторингове дослідження дало можливість також відслідкувати залежність результатів тестування з певними чинниками, демографічними, наприклад, або інституційними. І тут слід сказати, що, в принципі, наприклад, якщо говорити про стать, відмінність від результатами у хлопчиків і дівчаток, то ми знаємо, що ПІЗа показує ну, велику відмінність в результатах, то тут ми отримали інформацію про те, що, наприклад, для учнівства шостих класів з математики великої ролі не грала стать, а от з української мови дівчатка отримали дещо кращі результати, чим, ніж хлопчики. І у восьмих класах із математики, і з української мови дівчата в середньому мають кращі результати, ніж хлопці. Була особливість цьогорічного тестування, вірніше результатів, що, на відміну від попереднього року, середня успішність шестикласників, які навчаються в школах України, була дещо покращилася, а ті діти, які навчали, навчаються за кордоном і проходили тестування, їхні результати трішечки погіршилися. Разом з тим ми знову ж таки підтвердилася тенденція до того, що учні, які навчаються в міських школах, мають кращі результати, ніж учні-учениці, які навчаються в сільськ-, в школах сільської місцевості. Тестування дало можливість теж отримати інформацію про те, що учні, які мають кращі ай ті-навички, тобто вони мають свої власні гаджети, вміють вправно з ними користатися, отримали теж кращі результати в процесі тестування, ніж інші учасники. Разом з тим, учні, які мають Доступ до літератури, навчальної літератури, друкованої літератури теж показують кращі результати. А, наприклад, такий фактор, як наявність свого власного простору для навчання якоїсь значної, ем, значного впливу на результати тестування не мали. При цьому ще слід відзначити, що вкотре підтвердилася, підтверджується гіпотеза про те, що учні, результати учнів і учениць дуже сильно залежать від якості роботи вчителя. І діти відзначають, що діти мають кращий результат, коли вони говорять про те, що якщо вони мають складності, вони можуть звернутися до вчителя за консультацією, за порадою, за роз'ясненням, коли вчитель дає матеріал відповідний, зрозумілі завдання, коментує їх, коли гарно пояснює матеріал, тоді, звичайно, у учнів і учениць кращі результати в тестуванні. Ну і ще слід відмітити, що шестикласники, які зазвичай витрачають на виконання домашніх завдань від тридцяти хвилин до двох годин, мають кращі результати, ніж якщо вони витрачають або менше тридцяти хвилин, або більше двох годин. Ну, тобто є певна такий час, який є продуктивним, мабуть, для роботи. І це, до речі, підтверджується з результатами міжнародного дослідження ПІЗА, де теж було відмічено, що якщо учні витрачають на домашні завдання менше тридцяти хвилин або більше трьох годин, то вони мають гірші результати. Ну, тобто тут є кореляція з такими результатами. Для учнівства восьмих класів вже є трошки інша тенденція, бо тут є залежність від кількості часу, який витрачається на підготовку до результатів навчання. І вона чим більше дитина працює самостійно з домашніми завданнями, тим краще вона має результати. Такі коротко маємо таку інформацію. Минулого року це був старт дослідження і відправна точка. Цього року ми маємо такі проміжні результати. Наступного року буде у нас третій етап нашого дослідження. Ми провели вже в межах країни презентації по всіх п'яти макрорегіонах. І для нашого макрорегіону була презентація у Вінниці п'ятого листопада, де, окрім всього, ну, на кожному, на кожній з презентацій, крім, власне, презентації результатів, учасники мали можливість висловити свою думку і напрацювати якісь пропозиції до того, яким чином виправляти нам ситуацію, впливати на неї, приймати якісь управлінські рішення на рівні як держави, громади і школи, бо кожен з цих учасників має можливість свого власного впливу в межах своїх повноважень. Також хочу сказати, що якщо буде цікавість до результатів цього дослідження, на сайті Державної служби якості освіти є повний звіт на триста сорок сторінок і є короткий звіт на тридцять сторінок, тобто з ними можна ознайомитися і використати, якщо вам буде цікаво, цю інформацію. І невеличкий анонс. Завтра в Києві відбудеться загальноукраїнський форум якості. Об одинадцятій годині розпочинається трансляція на офіційному YouTube-каналі служби. Якщо теж матимете цікавість, можете долучитися і взяти участь хоча б віртуально.